Машина STvega Barrel Box H300 призначена для очищення харчової тари від різних забруднень і залишків продуктів. Обладнання ефективно миє пластмасові лотки, ящики та кошики, які використовуються у виробництві харчових продуктів. Машина підходить для сильно забрудненої тари, оскільки має функцію нагрівання води та можливість додавання мийного засобу. Ця модель найкраще підходить для ємностей після жирних продуктів. Принцип роботи полягає в тому, що забруднена тара встановлюється оператором на ланцюгову конвеєрну стрічку, яка переміщує її через тунельний бункер. Подача води здійснюється через систему форсунок, розташованих з усіх боків по периметру тунелю, що забезпечує якісне очищення тари. Машина має дві секції для ефективного миття. У першій секції відбувається основний етап очищення від бруду та жиру за допомогою гарячої води й мийного засобу. Вода нагрівається трубчастим електронагрівачем потужністю 20 кВт. У другій секції тара ополіскується чистою водою для видалення залишків забруднень і мийного засобу. Після проходження тунельного бункера очищена тара потрапляє у вихідний відсік і знімається оператором. Система форсунок, розташованих по всьому периметру тунелю, забезпечує ефективне очищення тари будь-якого ступеня забруднення без мертвих зон. Замкнутий цикл водопостачання дозволяє значно скоротити витрати води та підвищити економічність машини. Функція нагрівання води та можливість додавання мийного засобу дають змогу очищати навіть дуже забруднену й жирну тару. Регульовані перила по всій довжині тунелю забезпечують надійну фіксацію тари різних розмірів. Машина виготовлена з нержавіючої сталі СУС 304, що гарантує її довговічність, надійність і відповідність стандартам безпечності харчових продуктів.